Дорогі друзі, мої вітання. Раді повідомити вам чудову новину. Наша автолавка нарешті стартувала. Щиро запрошуємо всіх учасників соціального проєкту, пайовиків та підписників газети завітати до нас. З нагоди Великодніх свят ми підготували для вас приємний подарунок, подарунковий сертифікат, який можна використати для придбання найнеобхіднішого за дуже доступними цінами. Нехай ці свята принесуть вам тепло, радість і щедрі можливості.
Ми оце вже стільки, 4 місяці, так?
3 місяці.
3 місяці. 3 місяці, і ми задоволені, дуже задоволені. Я не пошти не ходяча, а він піде, то прийде, то захворіє всігда.
Це для нас як казка. Привезуть аж до двору, унесуть,
Святою ми дуже довольні, дуже святою довольні.
розчитаємось. Дуже довольні. Прямо волонтерка та, що надо.
Молодець. Вона до нас прийшла в мене в вас, а вона нам газетку принесла і розказала все, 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 все розказала.
Молодець.
І ми довольні це. І ми вам благодаримо геть. Я сказала навіть Жанніку, якщо можна у конторі там, то от благодари. Вона каже, ні, я скажу, приїдуть із як?
І начальству всьому, що організовує, людям там і робота є.
Ми і Семереєві, тому Сергію Васильовичу благодаримо, і вам,
І вам теж ж.
і Святі, і Шохверові.
Ой, шофер теж такий молодець.
Шохвер молодець.
Коли стукають, вийшли, вже все унесено в те.
І такий благодарний, як прийде, всіда, всіда руку дасть дідові. А мені, а я як благодарю, то він і чому так?